Поїхали, як я давно це не казав, чесно. Ну, всім привіт, з вами знову я, Присташ Денис. І нарешті я повернувся. Було у мене багато причин, чого я не повернувся. Якщо чесно, мені просто було лінь робити відео. <laughs> Ну добре, насправді просто була школа, мені лінь, пам'яті не вистачало на телефоні, ще та війна. Ну, як ви зрозуміли, я нарешті повернувся, і відео буде більше. І ще Brawl Stars. І про Brawl Stars, звісно. Та по інших іграх. У мене дуже багато планів на майбутнє, так що поїхали! Много говорив. І теперка недавно говорив, я завжди буду розвивати цей канал. І в мене є плани на майбутнє. Почнемо з того, то, що я буду зробити краще мій канал, робити кращий монтаж. Також в мене появилась нова програма для монтажа, там, де я можу монтувати відео. Я ще думаю зробити нове інтро та більше чого цікавого. У нас буде тут більше ігор на каналі. Також в мене появиться Discord сервер, на який буде ссылка в описанні. А я поки що буду йти робити ДЗ і віддихати. Всім гарного дня, а я доки буду йти робити і інші відео. Пока! Ну, не таке вийшло велике, як раніше. Раніше було по 5 минут, по 10, а тепер не дуже. Тому що я не хочу робити велике відео в честь того, що я повернувся на канал. Також, як я говорив, у нас є Discord сервер, який ви бачите на екрані. Буде ссылка в описанні і закріпленому коменті. А я доки пити чай, робити ДЗ і робити більше нових відео. Всім пока!